Тільки тут твоє того не було. Альфа, що ти? А? Альфа. Ай, ти. Попало чи ні?
П'ять штук, ні, шість зараз. Сьогодні шість.
А, а він же вон готовий, дивиться, стоїть. Зараз подивися, як він.
А, він вже, вже дивиться.
Дивися, як дивиться все. Подивися, як він підходить, бачите?
Домовилися, значить, що дружина зайнялася тим ділом, домовилася із місцевим екологом, він додзвонився до Луцького зоопарку, і директор Луцького зоопарку обіцяла забрати до себе. Значить, ми просто мусимо таки зняти його, і будуть всі проблеми вирішені. Все прекрасно. Місцеві органи влади сприяють тому, так що ми не переймаємося.
А вдасться він взятися?
А от це залежить від нього тепер. <laughs> Все залежить від того боцмана. Якщо він дасться електрикам, щоб вони його зняли, то буде нормально.
А, а, а енергетики в курсі вже чи ні?
Ні, а енергетики ми спасателі під ним говорили з ними, то вони також не говорили. Так що то все в курсі, таке треба все пустити по рельсах.
Ну то вже з дев'ятнадцятого, з двадцятого серпня, бо вони відлетіли дев'ятнадцятого.
Дві неділі годину.
Хватає поперек тільки все, що було.
Вище.
Ей, з ними.
Вже я ще не зняв. Морська гірше знімається.